Стіни з мішків з піском, земельні насипи, їжаки та інші фортифікаційні споруди. У Житомирі вже майже непомітно залишків такої оборони. Однак на момент повномасштабного вторгнення всі гуртувалися і працювали, аби оборонити місто від окупанта. Кожен виїзд з міста, перехрестя доріг регіонального значення, важливі об'єкти, вікна перших поверхів та й загалом кожен клаптик Житомира був вороже налаштований до проходу непроханих гостей. Житомирянин Іван Фурлет – один з тих, хто займався організацією будівництва таких опорних пунктів. Як тільки почалася війна, він повернувся в Житомир, аби обороняти рідне місто.
Перший запит, який виникав, це зрозуміло, що організація якраз блокпостів, інфраструктурних якраз будівель, які б могли б забезпечити захист військових чи там цивільного населення, якщо б ворог потрапив до міста. І відповідно, перші дні якраз ми займалися тим, що ми намагалися максимально скоординувати діяльність всіх волонтерів. На щастя, було дуже багато бажаючих чимось допомогти.
Деякі люди приходили навіть з лопатами, щоб насипати пісок в мішки.
З кожним днем зрозуміло, що доєднувалось більше людей, щоразу більше, і потрібно було вже розподіляти зони відповідальності. І так у нас вже волонтерський штаб утворився. Відповідно, хтось займався саме логістикою, хтось забезпеченням будівельних матеріалів. Відкрилося питання харчування, комунікації, збору взагалі там спорядження, пошиття. На той момент дуже там популярне було це там пошиття плитоносок, виготовлення плитоносок і так далі.
На початку вторгнення у штабі збирали тару для виготовлення коктейлів Молотова.
Перші дні, звичайно, була там паніка, частково ніхто не знав, що робити, але ті, хто там залишилися і намагалися організуватися, тобто почали організовувати якраз ці блокпости. Почало організовуватися ТРО, видача зброї, забезпечуватися чергування на блокпостах, відповідно, вже забезпечувалось харчування на цих блокпостах. В перші дні, насправді, питання ключове було насправді ресурсу, тобто десь знайти пісок, бетонні блоки, мішки і так далі. Бетонні блоки, скоби, зварювальні апарати, оскільки робилися там відповідні, чи там металолом, з якого робилися протитанкові їжаки. Окремий блок – це було, звичайно, медицина, тобто комплектовувалося, намагалися комплектувати максимальну кількість військових якраз аптечками, тут і взагалі там медичними засобами, харчування. Тобто в перші дні якраз багато ресторанів, кафе, вони там, чи ті, хто там виготовляли якісь продукти харчування, збирали це харчування і централізовано намагалися якраз збирати заявки, бо там на блокпостах в тому числі було дуже багато бажаючих принести, тобто бабусі, дідусі чи ще там хтось, якби приходили, допомагали всім, ну, хто відповідно там чергував.
Крім охочих допомогти, до роботи штабу долучалися і зрадники.
Прийшов і сказав, що там у мене Отправили к вам с управы, я хочу вам помогать. Ну, то це було там російською мовою частково, якби. Ну, то це там нам різануло вухо, це там практично так, якби тест базовий на паляницю. От, відповідно, намагалися з'ясувати, що це за людина, звідки, і виявилося, що це там якийсь бувший відставник, який відсидів. При ньому був телефон, в якого був попередній дзвінок 23 лютого, і після того жодних вихідних, вхідних контактів не було.
З міркувань безпеки штаб також кілька разів переїжджав, а згодом і переформатувався з оборонного у волонтерський і створив громадську організацію.
Волонтерський штаб Житомира окремо займається там проектами з великими грантодавцями щодо перерозподілу прийому гуманітарної допомоги чи там окремими проектами, облаштуванням укриттів, тобто те, що було актуально на даний момент. Ну, станом на зараз, зокрема, я там як волонтер посильно там допомагав завозити, зокрема, вантажівки там, чи пожежні автомобілі з ініціативою «Автомобіль для армії» для військових.
Волонтерство – це безумовно важливо. Водночас Іван радить українцям не забувати про відпочинок та власне відновлення, щоб спільними силами перемогти ворога.